Привіт! Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі, в цю суботу третього тижня Адвенту. І цей наш сьогоднішній відрізок, він ризикує бути просто найкоротшим, але, надіюся, не менш важливим за змістом. Тому дуже радо запрошую. Дорогі, коли читаємо Євангелію, яка описує родовід Ісуса Христа, а саме її сьогодні читаємо, то зазвичай якось то проходить мимо наших вух. Просто якось беремо цю сторінку і перегортаємо, мотивуючи це тим, що ми не знаємо більшості тих імен, не знаємо, що вони означають, та й взагалі якось намагаємося собі там прив'язати символіку цього числа 14. І, звісно, вона є, це величезний Божий план і Божий задум. Але сьогодні запрошую вас звернути увагу на річ набагато простішу, яка просто лежить на самій-самій поверхні всієї цієї історії. Погляньте те, що в родоводі Ісуса Христа згадуються всі ці імена, які більшість, ну добре, не більшість, багато з яких, напевно, би ми соромилися просто згадувати. В родоводі Ісуса Христа дуже виразно це все згадується. Тобто Господь, який формує Святе Письмо, який через Духа Святого, точніше Духом Святим через цих євангелістів, просто то все нам переказує, якби говорить нам таку конкретну фразу. Погляньте, як я пишаюся тим, що зміг стати людиною, тим, що зміг стати одним із вас. Тим, що мої предки робили помилки і з того вибиралися. Тим, що серед них були ті, які вміли повставати і часто падали. Тим, що в їхньому житті по-особливому проявилося це Боже діяння, і згідно з цим планом, згідно з цим Божим діянням, я стаю також людиною. Дорогі, чи колись ви дякували Богові за те, що є людиною? <laughs> От погляньте, зазвичай, то ми би хотіли бути ким завгодно, тільки не тим, ким я є. Вміти і робити що завгодно, тільки не те, що я роблю і вмію тепер. Хоча тут, може, я перегинаю, бо часом буває, нам подобається те, що ми робимо. Але на загал такі настрої панують поміж нами. Сьогодні запрошую вас просто до одного. Спробуйте якось відчути цей дух. Дух радості і потіхи Ісуса Христа з того, що Він стає людиною, одним із нас, таким, як ми. І якось, не знаю, аж засмакувати. Оце щастя і гордість Ісуса, який приходить на цей світ як один із нас. Наскільки пишається Він, настільки намагаємося відкрити цю радість і в собі. Дорогі, бо ми стали учасниками несамовито великої гідності, але тішитись нею вміють тільки ті, які її для себе відкрили. Цього вам, дорогі, бажаю, хай Дух Святий поведе вас в цих роздумах. А я надіюся, зустрінемося з вами завтра вже в ddm неділі. Тим часом хай Бог вам благословить і до зустрічі. Па.